Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх". Продовжуємо розгляд партій, які граються на індивідуальному чемпіонаті Європи з шахів. І сьогодні в центрі нашої уваги найважливіша партія дев'ятого туру між двома дуже сильними гросмейстерами. Білими грав Олексій Сарана з Росії, чорними – українець Антон Коробов. Перед початком цього туру Коробов був одноосібним лідером, а його більш молодий суперник відставав на півочки. В попередньому турі Антон, володіючи білими фігурами, вирішив трошки перепочити і зробив дуже швидку нічию. Але ось у цьому поєдинку, в якому він грав чорними, йому було дуже несолодко. Сарана розпочав партію ходом де чотири, кінь еф шість, це чотири е шість, кінь еф три, слон бе чотири шах. Це захист Боголюбова. Слон де два грає Олексій, це п'ять. Після розміну на бе чотири білі не можуть розвинути коня на найбільш активну позицію це три, але натомість отримують пішакову перевагу в центрі. Е три грає Сарана, після бе шість, слон де три, слон бе сім, кінь бе два. Суперники зробили рокіровки, Коробов пішов а п'ять, тура е один. Білі вже готові просунути пішака на е чотири. де шість грає українець, е чотири. В цій позиції раніше зустрічався хід кінь а шість, але кінь це шість зіграв харківський гросмейстер і після кінь еф один пішов е п'ять. Звісно, грати де п'ять, закриваючи позицію, білі не хочуть, тоді у них утворювався поганий білопольний слон. Тому замість просування на де п'ять Сарана відійшов слоном на це два, захищаючи пішака Д ферзем. Тура це вісім зіграв Коробов, тура це один, же шість, слон а чотири. Ферзь е сім, кінь е три і Коробов розмінявся на де чотири. Забираємо, Е Д, ферзь б'є де чотири, кінь б'є е чотири. Як ми бачимо, білі пішли на жертву пішака, але зв'язка після ходу кінь же чотири стала досить неприємною. Білі загрожують матом кінь аш шість, та й хід еф три з виграшем коня також непоганий для них варіант. Але Коробов грає ферзь же п'ять. Цей хід треба було передбачити заздалегідь, адже він єдиний, який дозволяє чорним підтримати рівність. Тут брати на е чотири з метою зайти конем на еф шість і поставити шах білі не можуть, оскільки втрачають туру це один з шахом і програють партію. Тому Сарана, продовжуючи грати дуже сильно, зайшов слоном на де сім, захистив свого коня і напав на туру.
Вона відійшла, тура це де один, аш п'ять. Дуже цікава гра продовжується. Забирає Сарана на е чотири, загрожуючи вторгненням на еф шість, тому Коробов б'є коня і після взяття відходить ферзем на е п'ять. Ферзь б'є де шість. На дошці одна з критичних позицій цієї партії. Чорним треба було погодитись на розмін ферзів, але не на полі де шість, а на е п'ять, зігравши слон це вісім. Після ферзь е п'ять забираємо розмін на це вісім. Білі грають король еф один, не можуть відразу зайти на де шість з причини мату, ну а чорні використовують цей темп для створення контргри на ферзовому фланзі. бе п'ять і у білих лише символічна перевага. Але Коробов помиляється. Він забирає на де шість, даючи супернику важливий темп. Ходом тура б'є де шість, білі напали на пішака бе шість, який є дуже вразливим. Тура де вісім. Коробов мав надію, що ця зв'язка не дозволить супернику добре розставити свої фігури і отримати велику матеріальну перевагу. Але Сарана грає тура ж де чотири, у нього вже зайвий пішак на королівському фланзі, а скоро буде і на ферзовому. Чорним нічого не залишається, як трошки покращити позицію короля. І тут слон бе п'ять, провокуючи розмін на де шість. Тут стало зрозуміло, що чорні не можуть запобігти втраті пішака на ферзовому фланзі. Навіть якщо зіграти тура же п'ять з метою отримати контргру проти білого короля, то білі ставлять пішака на же три, після тура е п'ять грають король еф один, слон еф три, тура б'є бе шість, і у білих великих проблем немає, а два зайвих пішаки вже в кишені. Проте Коробов зіграв інакше. Він пішов слон е чотири, втративши пішака бе шість і зіграв слон де три. Але білі дають шах і грають бе три, захищаючи пішака це чотири. Харківський гросмейстер ставить слона на бе один, сподіваючись отримати контргру, завоювавши хоча б одного пішака на ферзовому фланзі. Але білі спокійно грають слон а чотири, захищаючи пішака бе три. І тут стає зрозумілим, що якщо побити на а два, то на цьому вся контргра чорних на ферзовому фланзі і закінчується. Білі спокійно грають аш чотири, готують прохідного пішака на королівському фланзі, і чорні не мають нічого конкретного, щоб протидіяти цьому простому, але дуже сильному плану. Тому Коробов, який завжди прагне до активної гри, ставить туру на е п'ять, загрожуючи матом. еф чотири грає Сарана, шах, король еф два, тура це один. Тура намагається допомогти своєму слону, також зайшовши у тил білим. Але біла тура швидко повертається на базу. Тура е вісім шах грає Сарана і ставить туру на е один, пропонуючи перехід в закінчення з одноколірними слонами, яке буде програним для чорних.
Тому тура це два грає Коробов, тура е два, тура це три, тура де два шах і слон е вісім. Чорні грають еф шість. Пішак же шість захищений слоном. Контрольним ходом Сарана ставить туру на де п'ять і тура де шість. Король це п'ять. Не забирає на еф шість Сарана, він в такому випадку втрачав пішаки а два і бе три, тому тура де п'ять і повертається на де два. Король це п'ять. Коробов, звісно, не проти нічиєї, але Сарана вперто шукає шлях до виграшу і грає аш чотири. Його ідея – прорватися на королівському фланзі, і після слон е чотири він робить красивий хід еф п'ять. Якщо забрати пішака слоном, то білі грають аш п'ять, і після взяття тура де п'ять з виграшем легкої фігури. Тому Коробов змушений забрати ходом же еф, але й тут аш п'ять. Позиція чорних дуже погана. Якщо піти еф чотири, то буде слон же шість, і в цьому туровому ендшпілі чорні навряд чи зможуть врятуватися. Після тура же три шах, король бе шість, ще один шах, забирають на еф шість, і це вже технічна позиція. Для білих вона не становить якоїсь великої проблеми. Тому а чотири зіграв Коробов, ось так, віддавши пішака і відволікши білого слона, еф чотири, тут можна було зіграти аш шість, але тура е два зіграв Сарана і дозволив супернику зробити цікавий хід слон б'є же два. Виявляється, що брати слона не можна з причини пішакової вилки на еф три, але ходу слон де сім, який зробив російський гросмейстер, виявилося цілком достатньо для отримання вирішальної переваги. Якщо чорні просто відходять слоном, наприклад, на бе сім, то слон еф п'ять, перекриваючи діагональ бе один аш сім, і пішак H йде вперед. Дуже важливо, що поле аш три не може бути використане чорними, оскільки воно під захистом слона білих. Тому слон еф три зіграв Коробов, це подвійний удар, але Сарана дуже красиво закінчує партію, не прибираючи туру з-під бою. Він грає аш шість і після взяття просуває пішака на аш сім. Знову ж таки, поле аш три під захистом білих. У чорних зайва тура, але порятунку немає. Запобігти появі ферзя вони не можуть. Тура це два зіграв Коробов, сподіваючись на відкритий шах. Сарана ставить ферзя після слон же чотири, король е один, тура це один, ще один шах, тура б'є де сім. Здається, що чорні ось-ось побудують фортецю, але після ферзь б'є еф шість виявляється, що їхні сили занадто розрізнені. Після слон де один шах, король це один, Коробов визнав свою поразку. Можна було зіграти еф три, але після пари точних шахів ферзь еф вісім, забираємо на бе чотири еф два, ферзь бе п'ять, чорні втрачають останнього свого пішака, і це вже технічно виграна для білих позиція. Ось така прикра для українських вболівальників шахів партія.
Слід визнати, що в цьому поєдинку Олексій Сарана грав просто відмінно. Коробов зробив лише дві непомітні на перший погляд помилки, які і вирішили долю партії. Отже, Олексій Сарана, перегравши лідера цього турніру Антона Коробова, сам після дев'ятого туру очолив турнірну таблицю. У нього сім з половиною очок з дев'яти. В той же час, як у Коробова і багатьох інших шахістів, які наздогнали харківського гросмейстера, по сім очок. Попереду ще два тури і, звісно, найцікавіше нас очікує саме в десятому та заключному одинадцятому турі, огляд яких на каналі "Шахи для всіх", звісно, неодмінно з'явиться. А поки що я закликаю вас, шановні глядачі, ставити лайки, якщо це відео вам сподобалось. Також пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до зустрічі!